Всім привіт! Сьогодні вночі пройшов UFC 304 Едвардс проти Белала у Манчестері. Як по традиції, спочатку розглянемо бої основного карду, ну а потім і сам main event. Насипайте собі смішної гречки, наливайте секретного соку, поїхали дивитися. Відкривали main card Гіга Чікадзе та Арнольд Аллен. Чікадзе довгий час ішов як проспект без поразок, поки не зустрівся з Катаром і там не з'явилися великі питання. Аллен так само йшов як проспект без поразок, але на утопі зустрічав Макс Холлоуей, якому він програв, ну і досить рівний бій з Орком Євлоєвим. Поїхали дивитися. Почався перший, і хлопці без розвідки відразу полетіли вперед. Аллен почав працювати першим номером і відразу спробував на смак декілька підряд гігакіків, прямо смачно так по корпусу і в блок. Але, не дивлячись на це, Аллен не зупинився, продовжив тиснути, сам викидував багато кіків і на будь-які спроби Чікадзе викинути джеб або двійку відповідав своїм хуком. Вже тут було помітно, що Чікадзе абсолютно не бажав вставати і приймати цей натиск від Аллена. Увесь час рухався назад і шукав той панч. Знайшов вже під кінець раунду, коліно залетіло точно в будку Аллена, але гігачад на Аллені не просто його з'їв, а ще і додав уже свою гіганогу в голову Чікадзе. Як на мене, дуже рівний раунд, я б навіть Аллену спокійно його віддав. У другому картинка бою змінилася лише в одному. Аллен вийшов із демо-режиму і почав тиснути ще сильніше. Плюс-мінус 0 кроків вперед зробив Чікадзе у цьому раунді. Педалі Чікадзе там крутилися зі швидкістю десь 40 км на годину. Аллен тиснув неймовірно, залітали і кіки, і комбінації. У кінці раунду цей тиск аж ніяк не зменшився. Лівий оверхенд намальований точно в ціль. Реально Аллен знищував. Гіга так відповідав, так одиночні десь залітали назустріч, але на фоні Аллена виглядав він безпомічним. Раунд Аллен забрав. У третьому натиск Аллена продовжився. Все, що Гіга зміг протипоставити Аллену, це кіки в корпус у момент зближення Аллена. Аллен їх з'їдав, робив вигляд, що не відчуває, і продовжував накидувати в голову. Під кінець Гігу ще просили організувати летюче коліно, але, на жаль, літати він вже не міг. Одноголосним рішенням бій забрав Арнольд Аллен. Далі в нас ішов бій Крістіана Лероя Данкана проти Грегорі Родрігеса. Данкан рік як підписався у UFC, здобув 3 перемоги і одну поразку. Родрігес програвав Ферейрі та Петросяну, інші 6 боїв забрав. Поїхали дивитися. Почався перший, почали активно. Данкан полетів працювати першим номером, викидував багато ударів і кіків. Але Родрігес все читав, і не тільки, скажу я вам, читав, а ще й досить непогано перераховував кількість зубів Данкана у момент, коли той промахувався і відходив назад. Вони ще трішки попрацювали в стійці, у Данкана навіть щось почало виходити, і після цих дзвіночків Родрігес відразу легенько провів тейкдаун і зверху утримував, періодично вставляючи лікті, плюс увесь час намагався забрати спину аж до кінця раунду, перший за Родрігесом. Почався другий, Данкан знову почав першим номером і знову з'їв двійку, після якої пішов доволі довгий клінч від Данкана.
Там в клінчі Данкан, схоже, трішки приспав Родрігеса, почав накидувати лікті, Родрігес відразу прокинувся і пішла маленька рубка, в якій Родрігес накинув пару двійок, а Данкан вставив непоганий лікоть з розвороту. Дзвіночки в голові Родрігеса залунали знову і пішли спроби тейкдауну. Досить невдалі. Далі в нас пішов клінч біля сітки. Причому настільки пасивний, що рефері змушений був запросити їх до центру октагону. Там в центрі рубка почалася знову. Спочатку вона була плюс-мінус рівна, залітало як і в одного, так і в іншого. Але вже після декількох пропущених Данкан почав втрачати землю під ногами і рухатися вперед просто по інерції. Родрігес розряджався, але сили в тих ударах було теж небагато, і він просто під кінець вирішив закріпити домінування тейкдауном. Раунд за Родрігесом. Почався третій, і Данкан вийшов показувати, що не втомився, але швидкість дуже швидко впала до нуля, і в хід пішли повільні неакцентовані розміни. Удари з розвороту у повітря, клінчі біля сітки, спроби тейкдаунів від Родрігеса. Данкан захищався, але Родрігес все-таки зміг провести тейкдаун, забрав спину, намагався вийти на удушку, методично розбивав голову і цілком спокійно забрав кінцівку і сам бій. Одноголосним рішенням бій забрав Грегорі Родрігес. Бобі Кінг Грін проти Педді Пімблета. Бобі, хоча й має багато поразок у останніх боях, став людиною компанії і виходить куди потрібно. Останній свій бій виграв проти Міллера на UFC 300. Пімблет іде без поразок у UFC, але питань до нього теж немало. У бою з Тоні були тривожні дзвіночки у третьому раунді. Поїхали дивитися. Почався перший, і доволі довго у нас йшла розвідка. Обидва шукали дистанцію, щось намагалися придумати. Грін у звичній манері працював першим номером з опущеними руками. Критичних моментів взагалі не було, аж поки Бобі зненацька не полетів за тейкдауном і не залетів у гільйотину Педді. Через секунду ця гільйотина стала ще і армбаром, і Грін солодко засинає о 6 ранку. Гільйотину армбаром бій у першому раунді забирає Педді Зебеді. Co-main event Том Аспінал проти Кертіса Блейдса. Що тут казати, поїхали дивитися. Почався перший, почали активно мацали дистанцію джебами. Ми відразу фіксуємо надійність щелепи Аспінала. Далі пішов недовгий клінч, відразу після якого Аспінал на зближенні малює практично ідентичний оверхенд, як і у бою з Орковичем. Блейдс летить на землю. Аспінал телепортується до нього і починає набивати очки. Рефері, звичайно, рятує Блейдса від Тома, який вже увійшов у азарт. Дивився я коментарі, і багато людей писало на сторінці UFC, що це рання зупинка, але боюся, якби рефері не зупинив бій, Блейдсу потрібно було б знову передивлятися купу аніме ще раз. Нокаутом у першому раунді бій забирає красунчик Том. Ну і main event Леон Едвардс проти, намагаюся згадати його ім'я, Белал Мухаммад. Окей, поїхали дивитися. Почався перший, і відразу мексиканські руки Белала полетіли проводити тейкдаун. Белал перевів і утримував знизу, але недовго. Леон зміг піднятися. В основному Едвардс працював на контратаках, добре вставляв кіки в корпус, інколи залітали одиночні, аперкот в щелепу взагалі краса. Але, на жаль, мексиканські руки знову провели тейкдаун і там знизу тримали під вартою аж до кінця раунду.
У другому мексиканські руки пішли в розміни. Розміни були недовгими, і вони знову провели тейкдаун. Причому тейкдаун цей був доволі небезпечним. Белал приземлив Едвардса в прямому сенсі головою об канвас. Там знизу довго тримав і намагався придумати удушку. Під кінець Едвардс зміг вибратися і сам зайняв верх, але теж нічого не робив, і раунд закінчився. Почався третій, і мексиканські руки знову полетіли за тейкдауном. Пішов недовгий клінч, і сам Леон зміг перевести Белала вниз і забрати спину. Там намагався малювати удушку, намагався наносити удари, але Белал захищався. У цій позиції захищався він аж до кінця раунду. У четвертому стійки було трішки більше, ну, у порівнянні з першими трьома. Леон круто рубанув лівий боковий, але непробита щелепа Белала тримає як треба. Мексиканські руки відповідали джебами у голову і по корпусу. Ну а далі знову тейкдаун від Белала і тримання під вартою до кінця раунду. У п'ятому на початку знову пішли неакцентовані розміни, після чого Белал знову провів тейкдаун і тримав Едвардса практично до кінця раунду. Але тут Едвардс під кінець знову зміг вибратися, почав вставляти лікті, розбив ніс і намагався зробити хоч щось. Мексиканські руки трималися за Едвардса як за маму і виживали, виживали і одноголосним рішенням забрали бій. І поки оголошували результат, Дана стояв і намагався згадати, як звати його нового чемпіона. Тихенько одягнув пояс і зник. Чи дадуть Едвардсу реванш? Чомусь мені здається, що ні. Чи надовго тут Белал? Думаю, що ні. Якось так, хлопці та дівчата, ще секундочка вашої уваги. Ті, хто зі мною вже давно, знають, що візуально канал змінився у кращу сторону. За це хочу подякувати одному із підписників. Талановитих любителів секретного соку серед нас багато. Він також веде свій канал, на якому проходить ігри і випускає ігрофільми. Якщо вам не складно, підпишіться, будь ласка, на його канал. По бажанню можете передати привіт. Посилання залишаю у закріпленому коментарі. Рухаємо український YouTube разом. Ну і почуємось.